Є у тебе момент, ти точно розумієш, наприклад, що після оцієї їжі ти більш голодний, а після цієї їжі ти більш ситий.
Наприклад, коли я їм там зранку чи запіканку, чи сирники, кисломолочний сир з ягодами, то я наїдаюсь.
Угу.
А коли їм кашу з там салатом, мені чогось хочеться.
От наскільки? Да. Бракує.
Да.
А хто вам сказав, щоб ви їли кашу з овочами без нічого? Додати білок обов'язково. У тебе може бути два варіанти сніданків. Да? Перше, коли ти з'їдаєш там запіканку, сир кисломолочний, додаєш туди горішки, ягоди, і тобі вистачає надовго. Другий варіант, ти можеш з'їсти ту ж запіканку, але менше, і з'їсти ще якусь кашу з овочами.
Так.
Отак теж можна поєднувати. Єдине, що ти повинен розуміти, от якщо ти їсиш сирі овочі, тобі більше хочеться їсти чи менше в поєднанні з якимось білком? Якщо більше хочеться, значить тобі треба сирі овочі замінити на приготовані. Наприклад, там тушковані якісь, запечені.
Мені смачніше сирі овочі, але оброблені овочі теж полюбляю, типу це брокколі, там можна зробити з яєчком,
Що на обід у тебе, як правило?
салат якийсь, м'ясо чи котлета, риба, да, і вуглевод.
Угу. Угу. Каша, картопля, хліб, макарони.
Да, ну інколи там я просто менше порцію питаюсь там взяти. Я просто думав, що якщо я зменшу калорії, то тоді я буду швидше скидати вагу.
Якщо ви берете менше порцію, у тебе виникає енергетичний дефіцит ще більший, ніж той, який я заклала в ваш раціон.
Угу.
І твій організм живе в дефіциті мінералів, вітамінів, білків, жирів, вуглеводів.
Я зрозумів.
На тому раціоні, на якому ти повинен зараз жити, у тебе є дефіцит калорій, який тобі дозволяє худнути.
Так, <laughs> зрозуміло.
Зрозуміло.
Так.
Добре, що на вечерю?
Салатик, може там якась чи рибка, чи... Ну, питаємось прибирати вуглевод.
Перше, що я вам казала, ви люди, які мають хворобу. Хвороба називається ожиріння. У вас у всіх переддіабет майже цукровий. У всіх є проблеми, які треба вирішувати. І якщо ви повністю прибираєте вуглеводи, по-перше, ти будеш голодний. Ти до ночі, ну от я б поїла в салатик з рибкою, навіть я, просто людина, у якій немає ніяких проблем зі здоров'ям, я б поїла рибку з салатиком, значить, я б просто серед ночі пішла б їсти.
Да, дуже тяжко якось <laughs> потім засипати на голодний.
Ну, да. Якщо ти не можеш заснути нормально через те, що ти голодний, то такий буде сон і таке буде відновлення.
Сьогодні для здорового сну часто використовують спеціальні матеріали і технології, які можуть допомогти тілу краще відновлюватися, знімати зайве навантаження і підтримувати правильну роботу організму навіть уночі. Це непомітні на перший погляд речі, але вони формують той фундамент, на якому будується ваш новий результат. Це маленькі кроки, такі як правильне тренування, усвідомлене харчування, усвідомлене, Сашко, харчування. Розумієш, про що я? Це якісний відпочинок. Але це все складається у великі зміни. І ці зміни вже відбуваються з тобою. Я вважаю, що здоровий сон має бути доступний кожному. А для того, щоб сон був здоровий, треба не лягати спати голодним. Тому це дуже важливо розуміти, що тобі їсти на вечерю.